Всім привіт, мене звати Катя, і сьогодні був настрій на такий розмовний формат. Хочу показати вам свої нещодавні покупки, які я робила за останній час. Тут будуть речі з мас-маркету, там zara, bershka, h&m. І деякі речі я купувала на знижках. Тому, я сподіваюся, буде цікаво. Обов'язково напишіть свій коментар, що вам сподобалось, що, можливо, не сподобалось. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. І давайте почнемо з першого топу. Це топ від zara. Мені дуже подобаються речі, які нагадують якусь таку збірку, драпіровку, щось подібне. Він йде з такої сатинової легкої тканини. Це просто ідеальний варіант на літо. Я дуже-дуже задоволена. Я сподіваюся, що вони ще залишились в наявності, можливо, не у всіх розмірах, але це дуже-дуже класний топ. Я вам залишу всі артикули, щоб ви змогли знайти, якщо вам щось сподобається. Наступний топ також від zara. Мені дуже сподобався його колір, поєднання кольорів, мій улюблений зелений. Класний принт, який цікаво розглядати. З різних сторін він відрізняється. І, до речі, з внутрішнього боку він навіть цікавіше виглядає. Ось так. Теж непоганий, це розмір М, він трішечки такий вільний на мене, але мені подобається, коли нічого не стискає. Позаду йде така резинка. Ось, і ще не оброблений край. Я також таке люблю, мені подобається. Тому взагалі за таку ціну дуже класна річ. Наступна річ – це такий суцільний купальник рожевого кольору. Це магазин Кроп, розмір S. Я не скажу, що він прям ідеально на мене сів, але мені сподобався колір рожевий, я думаю, що він мені дуже пасує. І сподобалась тканина, така жатка. Я його планувала і носила один раз як боді. Тобто тут така відкрита спина і зверху така подвійна тканина, як топ. Він класно виглядає як боді, можна носити під спідницю, під шорти. Тому дуже подобається. Така літня покупка, а літо вже скоро закінчується. До речі, якщо ви захочете подібний ролик, але з українськими брендами, будь ласка, напишіть в коментарях. Сьогодні в нас мас-маркет і можна зробити щось з українськими брендами. І наступна кофтинка від zara. Я її купила вже деякий час назад, але дуже хочу вам її показати. Мені подобається, що в неї така цупка тканина, яка тримає форму, цікавий пошив, який трішки підкреслює талію, виглядає просто шикарно на тілі. Тут є така застібка, ви можете регулювати їх кількість. Мені подобається носити одну чи дві. Виглядає дуже гарно, тут такий глибокий виріз.
Ззаду також дуже гарно. Ну, просто я покажу вам, як це виглядає на тілі. І навіть якось я не скажу, що то Zara, бо виглядає набагато дорожче, ніж вона є. Наступний топ для мене таке відкриття, тому що я його придбала в магазині Tezenis. Tezenis, він не налазить, в общем. Tezenis взагалі магазин спідньої білизни, купальників, але іноді там трапляються ще й речі, і мені дуже сподобався цей топ. Я його купувала вже достатньо давно, і коштував він тоді, здається, 900 гривень. Але нещодавно я бачила, що він на знижках, тому якщо ви зустрінете цей топ, я вам дуже рекомендую його взяти, тому що в нього просто шикарний дизайн, нагадує один відомий бренд. Класна якість, я його вже декілька разів носила, нічого там ніяких дірочок немає, нічого не порвалося, я сподіваюся. Тут іде така сітка на рукавчиках і сітка в районі декольте. Виглядає просто неймовірно. Схоже на, здається, біфлекс, але такий тонкий і дуже приємний на дотик. Вона така гладенька. І він трішки мало мірить, якщо ви будете раптом замовляти в онлайні, то майте на увазі, тому що це розмір L, і я приміряла розмір M, і мені не сподобалось, відчувається якась клаустрофобія. Я дуже таке не люблю, тому завжди купую розмір трішечки більше, щоб комфортно себе почувати і вільно дихати в одязі. Тому звертайте на це увагу, і якщо зустрінете, то беріть, бо дуже класний топ. І наступна річ також з магазину Tezenis. Це така олімпійка. Вона дуже-дуже тонка. Я її також вже носила влітку, в ній не жарко. І найбільше мені сподобалось це ось такі рукавчики з драпіровкою. Дуже класно виглядає. Пастельний світлий колір на літо в самий раз. Тканина така схожа на плащівку, але легку, м'яку, в ній комфортно себе почуваєш. І також вона була на знижках. Я бачила, що там ще представлений сірий колір. Вона така, наче й спортивна. Вона, типу, така спортивна, але ось ця драпіровка додає такого трішки романтичного настрою, і вона дуже класно виглядає з спідницями. Тому також зверніть увагу. І наступна річ – це буде низ, це такі шорти від H&M. Я шукала для себе прості базові шорти на кожен день і знайшла їх. Вони йдуть з кишенями, можна регулювати пояс під себе, підлаштовувати. Легка така невагома тканина, в них дуже зручно, тому якщо шукали щось подібне, також зверніть увагу. Далі давайте я вам покажу вже теплу річ, яку я також купила В Zara, також на знижках. Це світшот, вже тепленький, якраз вже скоро буде холодно. Мені дуже сподобався цей молочний колір в поєднанні з зеленим. Виглядає неймовірно гарно, трішки по-вінтажному. Вона така прям дуже велика, оверсайзна. Це розмір L найбільший. І коштувала вона 599 гривень. Я думаю, що десь там через місяць вже можна буде носити щось тепленьке. Трішечки навіть хочеться, тому що осінь – це завжди про багатошаровість, комфорт, створення цікавих образів, тому навіть трішки хочеться. З іншого боку, звісно, що не хочеться, щоб літо вже проходило. І наступна річ від Mango. Така спідниця з мереживом, дуже-дуже легенька, в такому білизняному стилі, вона невагома зовсім, а можна одягти кудись на вечір. Ось, класна річ, легка на літо, ідеально. Наступна також спідниця з Bershka. Я її купувала також на знижках, в неї йде така збірка, все як я люблю. І також тут пришиті мілкі-мілкі паєтки біленькі. Тому вона навіть так цікаво шарудить. Ви чуєте, як вона шарудить? У мене тут мікрофон. Планую я її носити з базовим верхом, можливо, проста футболка, і вона буде таким акцентом, як зефірна, мила міні-спідниця. Також я колись бачила, що до неї був верх, але в цей захід я його не знайшла, тому взяла тільки спідницю. Коштувала вона 279 гривень, тому дуже лайк. І ще хотіла вам показати, це не одяг, але мені дуже сподобалась тарілка від Sinsay. Вона в формі такого листочка зеленого кольору. Мені дуже подобається, як це виглядає. Я купила собі дві, тому якщо вам сподобалось, ви любите посуд, зверніть увагу, вона коштувала взагалі 169 гривень. Класна, супер класна ціна. Я дуже люблю предмети для дому, посуд. Напишіть, чи любите ви взагалі шопінг для дому, чи цікаво вам дивитись подібні формати. Так, і в мене залишились дві сукні, чорна і біла. Давайте почнемо з білої. Це сукня від H&M в збірку. Звісно, я її взяла. Вона довжини міні, така романтична, в неї подвійна підкладка, тому нічого не просвічує. Дуже класно виглядає на тілі. Також була на знижках, я вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала, я її вже декілька разів поносила. Це розмір S, і білий колір завжди класно виглядає влітку, якщо у вас особливо засмагла шкіра. Дуже-дуже задоволена цією покупкою. І наступна сукня, це буде остання річ, Я її купила зовсім нещодавно, я поки думаю, чи потрібно мені її залишати, тому що є декілька питань. Це така корсетна чорна сукня з Zara. По-перше, вона шикарно виглядає на тілі, в неї дуже гарний такий квадратний виріз і коротка довжина. Це як і плюс, так і мінус. Коротка довжина виглядає супер класно, вона подовжує ноги, але вона неймовірно коротка і її треба носити з міні-шортами. Це розмір S, і коли її застібаєш, вона прям сидить, ну, дуже так тугенько. І я не дуже люблю, коли мене щось передавлює. Я не знаю, чи буду її здавати чи ні, я ще подумаю. А розмір М мені вже був завеликий, тому тут треба міряти. Якщо вона на вас сяде добре, то це дуже класна сукня. Коштувала вона 1999 гривень. Ось. Ну що, на сьогодні це все. У мене ще залишились деякі речі, але я думаю, що для першого разу буде достатньо. Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть обов'язково, що вам сподобалось, що не сподобалось. Пишіть все, проявляйте будь-яку активність. Це дуже допомагає каналу розвиватися, піднімає мені настрій і мотивує на зйомку інших відео. Також я знаю, що багато з вас чекає, що ти носиш. Що ти носиш також буде, вийде через тиждень або два, будемо дивитись. Тому дякую за перегляд і зустрінемось вже в наступному відео.